Домовитись з пуйлом зуміли Штати. В хокей зіграють Штати проти вати. А от про інші мирні результати у Штатів, звісно ж, краще не питати. Вітаю, я поет-сатирик Юрко Космина, і це шоу «СВНСБ» – саркастичні віршовані новини скаженої бензоколонки. Ну або просто совок, водка, небензя, скрепа, балалайка. Усе, що ви хотіли сказати про країну-агресора, але у формі високої поезії. Немов тестикули дверима, хай чавить вату наша Рима. Як би не хотілося Дональду Трампу вірити, що він перша людина в історії, яку Росія з якогось дива не намагається намахати, але реальність не обдуриш. Вода і досі мокра, 2 плюс 2 – 4, а угоди із Росією все так само не варті і рулону того туалетного паперу, на якому Росія їх, самі здогадуєтеся, чим нашкрябала. Адже щойно друг Путін побожився другові Дональду, що 30 днів не обстрілюватиме українську енергетику, як уже за пару годин в електропідстанцію Слов'янська прилетіла чергова російська авіабімба. Але кремлівські брехуни не були б кремлівськими брехунами, якби і на цю свою підлість не натягнули балабольство епічного рівня гуманізму.
Як офіційно заявило російське Міноборони, воно за наказом Путіна не просто миттю припинило обстрілювати нашу енергетику, яка за версією Росії, звісно ж, пов'язана з воєнно-промисловим комплексом, а й власноруч збило 7 своїх шахедів, які встигло запустити до наказу.
За сюжетом нової російської казки 6 дронів нібито приземлив комплекс ППО «Панцир», а сьомий добив російський винищувач. Ватний уроборос – Росія, що пожирає власні дрони. Героїчний епос, найвеличніша фейкова жертовність в ім'я миру, про яку росіяни іще довго розповідатимуть із трибуни ООН, писатимуть у підручниках та волатимуть на шкільних уроках патріотичних співів. Щоб пишались онуками діди, і щоби порохом праздник пропах, московити збивали шахеди у невдячних українських степах. Хижо шкірились зуби підстанцій, струм підступно живив ВПК. Під ракетами комплексу «Панцир» руський дрон танцював гопака. Й продірявлені гублячі штанці та на клапті подерте пальто шепотів у смертельному танці. Папа, папа, а нас-то за що? Годі плакати, знищений дроне. Ти для татка завжди був окей. Просто татко та дядечко Дональд мріють разом погратись в хокей.
Щоби зрозуміти, бреше Росія чи не бреше, достатньо подивитися на її рот. Якщо рот відкритий, значить бреше. Якщо закритий, то теж, ясна річ, бреше. Але відколи ЗСУ вийшли із Суджі, ротяки свідків розп'ятих бабушок в трусиках закритими не були ані секунди.
Там же разные люди были. Там и насильники были, и зэки были, и украинцев там мало. Наемники были, поляки. Там очень жестокие люди, очень жестокие эти люди. Ну, в этом изнасиловала девочку одну. И тут женщина еще была, тоже ее в Мартыновке. Изнасиловали, хотели убить, но она вырвалась, и женщина эта, ей 73 года.
З моменту вторгнення ЗСУ у Курську область російська пропаганда чого тільки не начесала. І про українські концтабори, і про угон росіян у рабство, і навіть про велике бандерівське пограбування поїзда.
Один из украинских военнопленных сообщил о готовившейся в Курской области атаке бандеровцев на пассажирский поезд.
Але жорстокі хтиві поляки, які прийшли у Курську область поласувати 73-річними бабусями, це вже щось свіженьке із каталогів фантазії РІА Новості. І бабусі, як виявляється, це ще не найбільше збочення у полюціях пропаганди, бо із тих бабусь, яких уявні поляки не наздогнали, вони взяли російськими рублями.
По дому вашему не копались?
Я заховалась на сарай. На сараї була, так вони мені вікно вибили. І там у кошельку в сумці було 850 рублей, які вигребли останні.
Єдине, що пропаганда забула добрехати, що ця російська бабуся щойно вирвалася із українського мовного концтабору, де її тортурами відучили від мови Толстоєвського. Бо ж як іще пояснювати ватній пастві, чому стільки років чесали їй про руський мір довжиною до чопа, а послухаєш, як де говорять, так тієї довжини навіть і не по Курську область. Учений ступінь заробляли усики. Крива безумства маска йшла увись. Росією неслись розп'яті трусики. Вони завжди Росією неслись. Усюди, від поезії й до музики, в основах аксіом і теорем Росією завжди керують трусики, дозволені улюбленим царем. Чи то принади курської бабусеньки, чи хлопчики розп'яті без штанів, у росіян завжди є свіжі трусики від кращих з царських штатних брехунів. Та як гаплик кричить Москві «кукусики», то ті, хто московитам все це плів, зазвичай забирають в них і трусики, і останні 850 рублів. У столиці Росії Москві відбувся черговий акт союзних пестощів Росії та Білорусі. Лукашенка став Кремлю настільки по-сімейному рідним, що йому офіційно дозволили навіть розповідати про своє лайно. Просто на засіданнях Верхньої палати російського парламенту.
Я многое сделал для того, чтобы прокатать некоторых губернаторами по земле. Простите меня, говорю, по говну вы должны походить, чтобы понимали запах его. Ну, вам же нельзя так говорить. Ну, можно, это же...
Вам все можно, Александр.
Можно, не, извините, но я говорю, как я им сказал. И многих я по 5, 6, 7 лет министров, губернаторов на этих должностях, чтобы они посеяли, убрали, понимали, что это такое. Один из них нынешний премьер-министр.
Стояв Ісус подобою блідою і заздрив надлюдському талану. Адже ходити вмів лише водою, а батька ходить навіть по лайну. Утім, попри такі переконливі союзні майстер-класи у Москві, самій Білорусі копротерапія Лукашенки не дуже допомогла. Простіше кажучи, по чому ходили, чий запах осягали, те і виросло.
Оказывается, у нас картошки нет. У нас картошка насколько подорожала? Межсезонный период, рост цен на картофель какой? Это только в этом году. Так что мы картошки не можем произвести нужное количество, положить в погреб и потом населению продать. Василий Николаевич, разберитесь и внесите предложение, выгнать надо к чертовой матери этих руководителей.
У Білорусі нема картоплі. Звучить як сюжет тупого КВНу. Стільки років про картоплю Білорусь складали анекдоти, а поводив Лукашенка міністрів по гівну, і хоч міняй в усіх тих анекдотах бульбу на самого Лукашенка, бо він то точно нікуди не зникне. А якщо і зникне, то тоді вже і бульба повернеться.
Картошку не можем произвести в достаточном количестве, чтобы цены за 2 месяца 10% цены подскочили на картофель.
Тож аплодуємо господарчим лайфхакам батьки і щиро зичимо Росії усіма ними якнайповніше скористатися. А самі просто сядемо на березі стрімкої доби та спробуємо її символи перетравити. Отак живеш, живеш і раптом опля! Шаблони розповзлися на шматки. У Білорусі кончилась картопля за 30 років царствія Луки. Можливо, й рано розпускати соплі, але скажіть, дорослі і малі, як в білорусів більш нема картоплі, що взагалі лишилось від землі?
Одвічний штамп, король стереотипів, банальніш і згадати не берусь. Нема жлоба, який би чарку випив і не жартував про бульбу й Білорусь. Ніхто не ждав такого пасодобля, але життя танцює ще й не так. У Білорусі кончилась картопля без нападінь, карти та атак. Текли канони істини святої в краї, з яких немає вороття. Ламалися реальності устої, кришилися підвалини буття, свистіли на горі ракообразні, лизали штати задницю пуйла. Здавалось, світ всього досяг в маразмі, та то лише прелюдія була. Сурмили з неба сурми Рагнарока, стискалось щось на троні у Кремлі, тікала бульба в білорусів з рота. Нова доба ступала по землі.